Велика група людей кудись бігла вечірнім Києвом. Серед них навіть співачка Мішель Андраде. Хто ж ці люди і що відбулося насправді?
Вітаю! Новин у проєкті «Прокинься» та онлайн-клубах O F C та O R C накопилося доволі багато за останній час, тож про це зараз і поговоримо. Мене звати Валерія Марченко, і ми починаємо.
Аншлаг на вечірніх пробіжках у Києві. Десятки людей збираються о восьмій вечора біля станції метро «Олімпійська» на спільну активність. Усі вони учасники онлайн-бігового клубу. Щопонеділка вони пробігають разом до п'яти кілометрів, кожен у своєму темпі. Збираються люди від малого до велика і прийти можуть усі бажаючі. Це безкоштовно.
Відмічайте друге червня у календарях. Група тренерів Khomytskyi ПРО познайомить усіх зі своїми тренуваннями. Саме у цей день стартує їхній безкоштовний челендж. Це дасть можливість кожному відчути на собі, як працює онлайн-фітнес-клуб, і зрозуміти, чому його атмосфера настільки притягує. Проєкт «Прокинься» продовжує розвивати не тільки здорове, а й свідоме українське суспільство. До ком'юніті доєднався адаптивний спортсмен з ампутованою верхньою кінцівкою. Володимир Мойсей – психолог і травматерапевт. Після одного з тренувань за спільним чаюванням він провів презентацію про інклюзивність, розказав про особливості спілкування з людьми з інвалідністю та дав на озброєння довідник безбар'єрності для того, щоб жодна людина у суспільстві не почувалася іншою. Бо проєкт «Прокинься» – це насамперед про ком'юніті, де кожному є місце і кожен відчуває свою силу.
Відкриття локації в Ірпені залетіло на ура. тридцять першого травня буде Тернопіль, а далі ще багато міст по всій Україні.
Вейкап масштабується, отже, ми у пошуку нових лідерів, тренерів, які готові стати рушієм змін у своєму місті. У середині літа відкривається центр сучасної реабілітації «Khomytskyi ПроКлінік». Наразі відкрита вакансія фізичного терапевта. Якщо це про вас, напишіть нам. Також я рада вам повідомити, що рубрика «Сніданки з Хомицькими» повернулася на регулярну основу. Це теплі ранкові ефіри прямо з їхньої кухні із розмовами, які важливі. Про стосунки, здоровий спосіб життя, про сім'ю, в якій четверо дітей, тренування і багато любові. На сьогодні це все. Чекаємо кожного бажаючого на тренування. Надсилайте усім людям, хто долучений до проєктів, аби вони також були в курсі усіх новин, і залишайте свої реакції у коментарях. До зустрічі!